Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, який називається "Кінець війни". Кінець війни, колись і він настане, як настає і ранок при зорі, як лід узимку, що в теплі розтане і потече тим соком на корі. Коли нарешті оживе природа, і птахи принесуть нарешті мир. Весна тихенько вклониться у брода. Війна втече від нас, в краще вір. Кінець війни колись настане, люди, так ніби сонце вилізе із гір. І заживуть нарешті всі народи. Та головне, нарешті в це повір. Головне не втрачати віру. Я впевнений, що Україна завдяки зусиллям героям ЗСУ, захисникам і захисницям, зусиллям всього народу і всіх країн, які допомагають нам, я впевнений, що Україна повинна перемогти. Ніколи не потрібно втрачати віри і надії. І постійно потрібно молитися за наших героїв. Як завжди, бажаю віри, надії, любові, ангела-охоронця, Царство Небесне всім нашим героям і героїням, котрі загинули у цій кривавій війні. Царство Небесне всім простим людям, які, на жаль, кожного дня гинуть. Але я впевнений, що добро повинно перемогти. По-іншому не повинно бути. Тому йдіть за покликом свого серця, і нехай кожному і кожній з вас щастить. Бути добру і з Богом.